Відомий британський промоутер Едді Хірн емоційно відреагував на заяву абсолютного чемпіона світу в суперважкій вазі Олександра Усика, який висловив бажання продовжувати професійну боксерську кар'єру до 41 року. У коментарі, опублікованому на sport.ua, Хірн визнав, що раніше сам припускав, що Усику, можливо, варто задуматися про завершення кар'єри, але слова українця змусили його переглянути свою позицію. Усик дійсно сказав, що хоче битися до 41 року. Знаєте, іноді ми самі відправляємо спортсменів на пенсію. Чи не так? Я й сам говорив, що, можливо, йому варто завершити кар'єру. Але, може, Олександр нас чує і думає, та йди ти до дупи, я почуваюся чудово, боксую краще, ніж будь-коли. Чому маю зупинятися? І він має рацію, абсолютно. Якщо Усик у чудовій формі і усе ще голодний до перемог, бажаю йому успіху, заявив Хірн. Олександр Усик, якому зараз 38 років, є володарем титулів WBC, WBO, WBA та IBF у суперважкій вазі з рекордом 24-0, 15 нокаутів. Він залишається непереможним і продовжує демонструвати виняткову форму, зокрема після двох перемог над Тайсоном Ф'юрі, які принесли йому звання абсолютного чемпіона. У недавньому інтерв'ю Усик поділився планами продовжувати виступати ще протягом кількох років, зазначивши, що почувається фізично і ментально готовим до нових викликів.